З початку повномасштабної війни в Україні все більше і більше зростає кількість тим, тимчасово, тимчасово людей, які потребують захисту від які переїхали з окупаційних територій. Насправді в Україні існують різні програми для допомоги внутрішньо переміщених, переміщеним особам. І от сьогодні поговоримо на прикладі одного з таких міст, це Маріуполь, як працює фонд з квітня дві тисячі двадцять другого року, який допомагає а саме а, жителям цього міста адаптуватися та соціалізуватися. Ну і, і різні, різні насправді формати допомоги, про які говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І а, про це говоримо з виконавчим директором фонду «ЯМаріуполь» Ярославом Кільдішовим. Вітаю вас.
Доброго дня.
А, насправді, сьогодні, можливо, це як, от я на початку сказав, ваше місто якраз візьмемо як за приклад, можливо, для великої кількості тих поки що тимчасово окупованих територій, міст, які зараз не є офіційно в, на території України. Поговоримо про те, от я від вас хочу якраз почути, як ви дійшли якраз такого от періоду, такого от етапу, можливо, такої, ем, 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 такої можливості для того, щоб допомагати місцевим жителям, які от переїхали з Маріуполя. На сьогодні це велика кількість таких маріупольців, це близько двохсот тисяч, які на території України, саме підконтрольній Україні. І е, на сьогодні ви відкрили вже е, в двадцяти одному місті тридцять п'ять центрів. Насправді це велике число, хоч ви не є місто-мільйонник, наприклад, але велика кількість людей е, насправді е, потребує допомоги, от особливо е, це внутрішньо переміщені особи, які вимушено переїхали в інше місто. Мабуть, для початку просто запитаю, чому е, зрозуміло, що на початку повномасштабної війни дуже багато громадського сектору об'єднувалися для того, а, щоб допомагати для певних ідей. Чому ви створили от такий фонд, який на сьогодні вже допоміг великій кількості маріупольцям і далі допомагають їм? А в чому ідея створення такого фонду?
Ще раз доброго дня. Хочу почати з того, що це ініціатива нашого міського голови Вадима Бойченка. Тобто ця людина зрозуміла, коли почалось повномасштабне вторгнення, тобто маріупольці масово виїжджали з міста Маріуполь, і було ну, розуміння того, що треба якось допомагати цим людям, треба робити негайну допомогу. І була така ідея створити центри «ЯМаріуполь», тобто перший відкрився у місті Дніпро. Це такий був наш перший досвід, але він виявився вкрай важливим і вкрай таким необхідним і для маріупольців, і міжнародні партнери побачили, що Це дуже гарна така історія, яка працює і дійсно допомагає. Тому відкрили перший центр, і потім воно йшло дуже швидко. Тобто вся команда Маріупольської міської ради, хто виїхав, вони були об'єднані, і у нас була спільна мета, спільне таке бачення, що ми повинні допомагати. І ми почали, ну так, дуже в такі зжаті терміни робити, відкривати ці центри в, в різних містах України. І ви правильно сказали, сьогодні у нас вже тридцять п'ять центрів, з них двадцять один базовий центр, це центри підтримки переселенців, де вони ну, отримують, наші маріупольці отримують допомогу як і гуманітарного характеру, так, так і психологічна допомога. У нас є і рекрут, рекрутер, який працює і допомагає маріупольцям працевлаштовуватись. У нас є і медичний кабінет на базі кожного нашого базового центру. Також у нас є адміністратори, які допомагають оформлювати, і це і працівники ЦНАПу працюють, які допомагають ці питання вирішувати, які маріупольці звертаються. І саме найголовніше, що ці центри базові, так і всі наші інші, вони ж не просто про гуманітарну допомогу, вони перш за все про, про маріупольців, про те, що ми повинні бути об'єднані, повинні спілкуватися один з одним, повинні нашу ідентичність зберегти і разом повертатися до звільненого нашого Маріуполя. Тобто, і ми розуміємо, що ці люди, зараз їх вже більше шістдесяти трьох тисяч зареєстрованих у нас по всій Україні, в наших центрах. І а, я сказав про базові центри, в нас є ще побутові центри, де вони отримують побутові послуги. У нас є а, два а, табори сімейного типу для відпочинку у Моршині і Вінниці. У нас є два вже відкритих медичних хаба, а, які ми релокуємо наші маріупольські лікарні і, і теж зберігаємо кадровий потенціал наших маріупольських лікарів. І також у нас відкриваються гуртожитки. Перші два в Дніпрі відкриті, і зараз плануємо ще в декількох городах, в містах, і в місті Київ плануємо. Тобто, ну, я так розумію, це наступне вже буде запитання, будемо відповідати, тому що...
Так, насправді ви дуже намагалися так максимально описати якраз нашу розмову. Це, можливо, прозвучало навіть як анонс, про що ми сьогодні будемо якраз далі говорити. А, насправді хочу, так як ми Київ еф ем, все ж таки комунальне радіо, хотів би запитати саме про ситуацію в Києві, тому що знаю, у вас вже два центри в Києві, а, і якраз в другому відкривається центр здоров'я. Розкажіть, по-перше, скільки маріупольців на сьогодні живе в Києві приблизно, і яка частина з них вже звернулася до центрів, наскільки, а, за якою допомогою, по-перше, навіть звертаються туди, як ви вже сказали, це і гуманітарна допомога, це певні а, набори, а, але яка ще допомога надається ним, е, маріупольцям, які от живуть саме в Києві, і я ж так розумію, це так само а, ці два центри в Києві, вони розраховані на всю область київську.
А, так, У нас два центри. Перший ми відкрили на правому березі, на вулиці Антоновича. Тут нам допомогла дуже Київська міська державна адміністрація. Ми завжди звертаємося за допомогою, завжди її отримуємо вчасно. І другий центр вже він такий масштабний, великий, і там об'єднаний як базовий центр, так і центр побутовий. І ми відкрили там нещодавно «Я Маріуполь здоров'я», релокований в нашу лікарню, релоковану маріупольську, там медичний хаб такий дуже потужний. І маріупольці звертаються з різними питаннями. Але найважливіше, що я зараз скажу, що е, у нас концепція, що маріупольці для маріупольців, і тобто кожен з наших мешканців розуміє, що він може прийти до цього центру і отримати всебічну допомогу. І наразі у нас в області більше двадцяти тисяч маріупольців, е, ми розуміємо, що мешкають, більше двадцяти тисяч у нас вже зареєстровано в наших київських центрах. А як ви кажете, по області в нас вже стартував проєкт «Я Маріуполь поруч», тобто є виїзні такі бригади. Він стартував зараз на е, західному регіоні нашої України, і зараз планується відкриття ще там е, північного регіону, південного регіону, де теж в нас буде мобільні бригади е, виїжджати з центрів по області, по найбільших містах, де ми розуміємо, є наші маріупольці. Тобто і центри.
А тут, вибачте, відразу от уточнення про ці мобільні центри, а яку допомогу вони будуть надавати і як буде е, ем, е, побудований такий от розклад, куди вони їдуть і, і як ця інформація буде донесена.
Раз на місяць виїжджає мобільна бригада, везе гуманітарну допомогу, їде юрист, їде там лікар, їде психолог, адміністратор, і вони надають там необхідну допомогу, там, яка потрібна маріупольцям. Тобто ми ж розуміємо, там в одному місті там двадцять маріупольців є. Ми спілкуємося з керівництвом цих там міст, поселень, так, де живуть наші маріупольці. Тобто ми з ними, з ними комунікуємо, розуміємо, де ми будемо приймати маріупольців, куди їхати. Це теж дуже така важлива складова, тобто, тому що ми розуміємо, що так, є базові центри в великих містах, але є маріупольці, ще, ще які, яким важко доїжджати до цих центрів. Так, і тому наш міський голова ну, так от, розуміє, що треба поширювати цю історію і дав доручення, щоб ми цим займалися, і ми зараз активно ведемо, ну, цей напрямок. Розуміємо, що в нас вже є і транспорт, на якому ми будемо доставляти цю допомогу. І, і взагалі, і ще раз скажу, що найголовніше – це турбота. Найголовніше – це допомога, найголовніше те, що наші люди відчувають те, що для нас вони важливі. Тобто так і працює.
Хотів запитати саме про те, за якою допомогою звертаються маріупольці, тому що знаю, у вас як психологічна, медична, юридична допомога також ви надаєте, але окрім того у вас є послуги стоматолога, перукаря, прання, там інші різні послуги.
Так.
А розкажіть взагалі, от наскільки сьогодні маріупольці вже, ну, якщо говорити там про двадцять другий рік, наскільки вони вже адаптувалися в суспільстві, наскільки вони там, можливо, стали на ноги, назвемо це так, коли вони менше звертаються до центрів за якоюсь допомогою, вже там з вашою, наприклад, допомогою знайшли навіть роботу, якесь тимчасове житло. І наскільки сьогодні ще маріупольці можуть виїздити саме з міста і на підконтрольну Україною територію, які перші послуги, от, які вони потребують, що їм? Ну, це зрозуміло, мабуть, житло, тобто де зупинитися, у вас є гуртожитки.
Ну, так.
От давайте саме от про такі от мінімальні потреби маріупольців, які, які приїхали на нове місце.
Ну, ми ж розуміємо, що з двадцять другого року і зараз акценти дещо змінилися. Ми розуміємо, що зараз це житло, найголовніше наше питання, так? Є питання з роботою, з працевлаштуванням, але в нас вже близько чотирьох тисяч маріупольців працевлаштовано. По всіх центрах наші рекрутери працювали, працюють, і вже близько, повторюсь, чотирьох тисяч працевлаштували. Це приблизно десь вісімдесят вісім відсотків від тих маріупольців, які потребували цього працевлаштування. По напрямку житла ми вже працюємо, зрозуміло, що це дуже важке питання, воно не вирішується тут і зараз, але ми працюємо в цьому напрямку. В Дніпрі відкриті перші два гуртожитки, незабаром відкриття третього. В Києві вже завдяки нашій співпраці з Київською міською державною адміністрацією вже робиться ремонт в одному з гуртожитків. Перша черга, будемо заселяти двадцять одну маріупольську родину. Для столиці, розуміємо, це не багато. Розуміємо, що у нас потреба дві тисячі триста родин, які ми повинні надати і допомогти з житлом. Але ми працюємо в цьому напрямку. І ну, завдяки допомозі наших міжнародних партнерів і завдяки такій допомозі, як Київська міська державна адміністрація нам допомагає, у нас є можливість робити це для маріупольців. І щоб ви розуміли, як, коли ми кажемо соціальне житло для маріупольців, це, на щастя, ну, житло дуже комфортного рівня. Тобто, коли людина отримує собі кімнату разом зі своєю родиною, вона має там все. Від ложки до, ну, до, до всього, що їй потрібно. Тобто вона приходить і починає жити в цьому гуртожитку і розуміє, що вона, ну, за неї, за неї дбають, про неї думають. І це, ну, для нас найважливіше, тому що ми завжди хочемо розуміти, а що хочуть маріупольці. Тобто ми ж відкриваємо ці центри не для себе, а ми відкриваємо їх для людей. І тобто ми постійно з ними спілкуємося, ми постійно робимо якісь е, запити до них, а що би вам хотілося. І на базі цього ми розуміємо, куди нам йти далі.
Насправді дуже правильно, коли людина втрачає своє житло або переїздить вимушено, то зрозуміло, що вона і посуд з собою не візьме. Тобто найчастіше це найцінніші речі. Тобто це може бути навіть якийсь там тривожний рюкзак, як говорять. Але ви тут згадали ще й про партнерів. Насправді хочу запитати, бо це такий проект, який ви зараз робите, вже там третій рік, він масштабний. А я не знаю, наскільки от за підтримки як і місцевої ради, як і мера, ви можете самостійно, самотужки от втілити цей взагалі проект. Тому зрозуміло, що у вас є і українські партнери, і якісь міжнародні партнери, які допомагають в цьому. Тому що насправді, от дивлюсь навіть зараз для тих, хто нас дивиться на YouTube, покажу просто саму карту цих центрів в Україні, наскільки вона велика і наскільки практично всі області, в яких є центри, ну, тобто це більшість, як вже на початку говорили, двадцять одне місто, в якому вже є такі центри. І наскільки я розумію, Дніпро найбільше, тому що воно найближче якраз до Маріуполя, тому там, як ви вже сказали, третій гуртожиток відкривається, бо там є найбільша потреба. А, тому про партнерів. Хто допомагає вам і як взагалі ця допомога а, а, була знайдена для того, щоб реалізувати оцей проект, який зараз є «ЯМаріуполь»?
А я зараз розповім про партнерів, але потім ще хотів про наш побутовий центр розповісти, тому що дуже багато чого розповідати, часу в нас мало, тому про партнерів.
Так.
А, дуже важливо, звідки вони з'являються, ці партнери. У нас у Маріуполя є дуже гарна історія а, до повномасштабного вторгнення. Так, наших реалізованих проєктів міською радою, міським головою. В нас є ім'я, під яке е, наші міжнародні партнери готові е, ну, робити з нами якісь проекти. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми почали будувати цю мережу центрів «ЯМаріуполь», робити гуртожитки і, і тому подібне, вони з легкістю відгукувались на наші запроси, тому що вони розуміли, що з нами можна працювати, тому що вони бачили, як це було в Маріуполі, вони бачили на перших центрах, як відкривається в Україні центри «ЯМаріуполь», вони зрозуміли, що з нами можна співпрацювати. І як ви кажете, що можемо самі, напевно, десь можемо, але нам важливо, щоб всі партнери були, тому що, як кажуть у нас на Україні, гуртом і батька легше бити, тому коли ми збираємося всі разом і з партнерами, ми можемо зробити набагато більше, і тому що ми ж розуміємо, що зараз дуже важливо, і ця допомога, вона ж нікуди, ну, потреба в цій допомозі, вона ж нікуди не дівається. Тобто ми розуміємо, що так, люди тут живуть, мешкають вже два роки, там, ну, більше двох років, так, ми розуміємо, що потреба ж в житлі, вона ж нікуди не зникла. Потреба в тому, щоб вийти на той рівень життя, який був до повномасштабного вторгнення, він теж ніколи нікуди не зник. А багато міжнародних партнерів вважає зараз, що, ну, як нам кажуть деякі партнери, ну ви ж вже тут два-три роки, тобто ви ж, напевно, вже тут звикли, ну, навіщо вам адаптувались, навіщо вам ця допомога?
Адаптувалися, я б сказав навіть.
І вони більше йдуть туди до о, лінії зіткнення і допомагають там. Але вони цим самим, допомагаючи там на лінії зіткнення, вони провокують людей, які звідти виїхали, повертатися туди і десь отримувати ризик до свого життя. А, а ми розуміємо, що нам потрібно зараз допомога в наших центрах, а, ну, тобто вона ж нікуди не зникає. Наприклад, допомога з продуктовими наборами в нас є, ми розуміємо, що вона є, а в гігієнічних наборах її немає, цієї допомоги, і нам вона конче необхідна. Але міжнародні партнери зараз, які нам допомагали з цим, вони кажуть, що, ну, напевно, ми цю програму поки що будемо ну, закривати, тому що, ну, ми так вважаємо, що вам вже не потрібно. А, на жаль, так. Но, але є багато проєктів масштабних. Наприклад, Міжнародна організація міграції дуже допомогла нам з гуртожитками у Дніпрі, тобто вони дали дуже такі значні кошти, сім мільйонів євро, на те, щоб ми зробили там якісний ремонт для маріупольців, і вони туди змогли заїхати. А ще вам скажу, що в Дніпрі, чому так там декілька цих гуртожитків, тому що вдається знайти їх, наприклад, в Києві це дуже складно. Тобто ми би в Києві відкрили, напевно, ще більше, але їх немає. Тобто ми дуже там шукаємо їх кожного дня, ми розуміємо, що в нас тут теж багато людей, яким це житло потрібно, але його фактично немає. Тобто і це дуже складно. І ще раз подякую Київській міській державній адміністрації за те, що вони нам цим допомагають, і ми вже маленькі кроки робимо. І тут важливо, що, як кажуть, перший крок – це вже половина шляху. І треба колись починати робити і далі, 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 крок за кроком, я думаю, що ми побудуємо ще більшу таку мережу і ще більше будемо допомагати нашим мешканцям.
От у нас все менше часу. Насправді хочу е, запитати про побутові центри турботи, які зараз у восьми містах працюють. Е, Розкажіть взагалі, в чому цінність таких от центрів, саме побутових?
А, цінність, ми розуміємо, що людям треба закривати потреби і побутові. Так? Тобто, де у нас є, працює пральня, де наші маріупольці можуть прати свої речі на дуже високому рівні. І в нас для пільгових категорій це абсолютно безкоштовно, всі послуги побутового центру. Ми розуміємо, що маріупольці зараз нам кажуть, у нас же є обратний зв'язок, ми це відслідковуємо, їхню реакцію на кожен наш крок. І вони сьогодні кажуть, що наша пральня, вона дає фору деяким пральням і в столиці. Тобто вони, ну, кажуть, що якість послуг, вона на дуже високому рівні. Ми розуміємо, що у людей є потреба в стоматологічних послугах, вона ж нікуди не зникає. І сьогодні маріупольці можуть прийти, побачити своїх лікарів, зробити собі, ну, ці процедури і розуміти, що це буде якісно і це не буде за всі гроші світу, якщо ми кажемо про непільгові категорії, так? Це буде дуже лояльно. Можуть прийти до перукаря, щоб ви розуміли, в нас зачіска чоловіча коштує сто двадцять гривень. Тобто це для міста Київ, і це буде дуже, ну, якісна зачіска. Тобто ми розуміємо, що маріупольці нам кажуть, добре, у вас є перукар, але наші жіночки захотіли, щоб був майстер манікюру. Тобто і ми це почули, в нас зараз працює на базі Київського центру майстер манікюру, робить цей манікюр. Тобто от в таких маленьких речах, як здається, воно все і полягає відношення між міською радою, між маріупольцями. І ми розуміємо, що на базі цього ми будемо все інше робити, і коли ми будемо повертатися, ми будемо повертатися з нашими людьми.
А от таке питання, яка частина маріупольців працює саме в таких от побутових центрах?
Ну, у нас е, взагалі концепція, як я казав сьогодні, маріупольці для маріупольців. Тобто у нас всі працівники – це маріупольці.
Б- Бувають деякі випадки, де в якихось містах ми не можемо не знайти спеціаліста такого вузького профілю, наприклад, тоді ми там звертаємося за допомогою місцевих мешканців.
Спеціаліста такого.
Але взагалі-то концепція маріупольці для маріупольців.
Вже на завершення кілька хвилин залишається. Насправді хочу запитати про саме місто, тому що всі прекрасно розуміємо і бачили і кадри, і фотографії, і відео про те, в якому стані зараз Маріуполь, і наскільки там мало населення залишилося. А все ж таки, чи у вас є зараз зв'язок з самим містом, наскільки є можливість для відновлення цього міста, наскільки є можливість все ж таки після перемоги, після а, відвоювання Маріуполя до України, а, зробити там відновлення, зробити там відбудову, і наскільки ви вже думаєте про таку реалізацію?
Ну, ще раз повторюсь і скажу, нам дуже пощастило місту Маріуполю і всім маріупольцям з тим, що в нас є такий міський голова, як Вадим Бойченко. Тобто він вже все це продумав. В нас вже є проєкт «Маріуполь Реборн» по відновленню нашого міста. Це е, така велика тема для вже наступної передачі. Я сподіваюся, ви ще запросите нас <laughs> на цю передачу. Тобто про це ми можемо спілкуватися дуже довго, але напрацювання, досвід є в цьому напрямку. І я хочу сказати для всіх, хто нас слухає, бачить, що ми, як проєкт «Я Маріуполь», ми готові поділитися нашою експертизою, ми готові нашими напрацюваннями їх поширювати. Тобто, хто з громадського сектору, хто працює з переселенцями, ви можете звертатися до нас, ми можемо вам робити екскурсії, ми можемо вам а, ну, допомагати у відкритті таких центрів, якщо ви для своєї громади хочете зробити теж щось подібне. Тобто ми відкриті повністю і ми хочемо, щоб це ширилося Україною, тому що наша спільна перемога, вона повинна бути найближчим часом. Ми всі в це віримо, і треба зараз, саме найголовне, це не здаватися. І всі, всі разом йти до перемоги. А ми будемо допомагати один одному.
Так, дякую вам насправді за нашу розмову і за те, що от на прикладі, я думаю, багато зараз а, груп переселенців, я б сказав би так, почули такий приклад, як Маріуполь зробили для своїх, своїх мешканців, які зараз тимчасово на іншій території, власне, не вдома, не в рідному місті. А для уточнення ще от на завершення, там буквально кілька секунд, до вас можуть звернутися тільки маріупольці, чи може ще хтось звернутися з інших внутрішньо переміщених осіб за якимись послугами?
Ну, наприклад, в наші медичні хаби можуть звертатися будь-хто. Ми готові, відкриті для концепції центрів «Я Маріуполь», це маріупольці для маріупольців. Так, в нас є деякі там програми, де у нас а, можуть мешканці Маріупольського району отримувати допомогу. Є деякі там міста, де можуть е, мешканці інших там міст, там, наприклад, Бахмуту. Але це такі історії, які, ну, вони теж працюють. Ну, взагалі-то, ще раз кажу, що нам важливо зберегти нашу громаду маріупольську. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми повинні повертатися з нашими людьми, ми повинні наше місто відновлювати, і ми хочемо, щоб весь той жах, який маріупольці пережили, щоб це якнайшвидше ми все відбудували. І, ну, я думаю, що забути це неможливо, але якось, якось трансформували цю біль в те, щоб в, в прогрес і відновлення.
В прогрес. Так, дякую вам. Нагадаю, виконавчий директор фонду «ЯМаріуполь» Ярослав Кільдішов був в проєкті «Третій сектор». На цьому ми завершуємо. Це був... Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Третій сектор.
Слухай Київ.